Всім привіт. Святі бубалети. Оп. Пора намочить сливу. Так, водички. Сподіваюсь, небагато. Це неправильно, це для флета фідера. Але атрактант я не взяв, тому трошки придавив і закрутив, щоб внутрі був трошки вакуум, бо на сонці роздуває. Масличко крильове. Різнокольорове. Ух, як пахтить сливою. Моща. А щас запахтить іще сильніше. Чому? Тутті-фрутті. Чому на коропа, ви знаєте. Бо тут водяться, ух, тут точно тутті-фруті пахне, тут водяться коропи. Але на, на всяк випадок черв'ячками спреєм та й намажемо. Блін, хтось опять води багато надзюрив. Ух, як конфетики, якістю пахне. Інтеркриль ніколи насчет цього не економив, не скупився на атрактанти. Хороші. У нас ще вудлища закинуті. Ух, руки красні. Тут не тільки атрактанти, тут катастрофа. Ви тільки гляньте. Ну, хоч не чорні. <laughs> І на то спасибо. Блін, та що ж происходит? Давай, інтеркриль, давайте по чуть-чуть. Збав обороти, боженька, збав обороти. Не сипте так багато краски. Короп начне красним какать. Обратиться к врачу, начне лічитися. <laughs> Вместо того, щоб клювати. Краснуха пошла, капець. Щас прикормочка набухне і підкормимо, позакидаємо. Ох і туті-фруті. Була клювака. Якщо отак дьоргнуло і бросило, це вірняк. Надо перекидати собаку дику. <laughs> Рука, тепер ви знаєте, якою рукою я мішаю кашу. <laughs> О, це капець. Пусто, не густо. Водичка пада, кстати, отступає. Хоча западний дує, должно було наганять, дуже дивно.
Риба таке точно заміте. На фоні болота таке кормове пятно, пятніще. Буде офігеть, як заметно. Ха-ха. Даже при ударі розсипалось багатенько. До речі, я на це розраховував. Оп. І раз уж тут давно не клювало і кушеря вже наловила леска, перекинем і другу. Плюс під поплавок рибі на хвіст насипем. Капець, рішив перекинуть. І що ви думаєте, це даже не... Це даже не красноперочка. Червонопірочка, це таранічка. А таранічка має жити. Бо це таранічка. А красноперка грязна сорна риба, хоча таких розмірів, що маю за честь її половити. Така коняка, скотиняка. Величезна. Ну що, таранічку прикормили. І що це може бути? Ділало пару раз тигидик. Невеличкий зовсім. Общіпує черв'яка. Опаріка надо було. Опаріка, блін. Куму бачив, пробігала там навпроти, з велосипед катила, видно. Значить, побачимось, може кума щас що налове. Як натягує, а? Контент тисячоліття. Єсть коропяра. Білобрисий коропяра. Черв'ячком коропець рішив поживитися на доночки. Ого! По дну попер, по дну. Бобьор. Оце пузирі пішли. Що? Та не должен, ні, не сорвався, йде на нас. От він, сазаняра. Таке буває раз в п'ятнадцять год, і то не у кожного. У дві тисячі десятому я колись таке зловив. Добрий день! <laughs> Добрий день! Бажаю міцного.
Так. Ой, божечко. Клюв дзьобика пробило. Качку зловив. Ох, так. Я думав, я, я думав короп. Лиска, да. Черв'яка сожрала. Я дивлюсь, така натяжка і поперло. О, короп по-любому. Ну, я здалека побачив, що лиска винирнула і газу дала. Триндець, конечно. А що ця задергалась? Ти мене волнуєш. Тутті фрутті. <laughs> Оце так тутті фрутті. Щось за... задергало щось. Ще там. Да. Ще там. Добре, що вичислив. Поплавчанськи закидаю, похоже, пусто. Поплавчанськи закидаю під самий берег. Поплавочки гарно стоять. І на цьому їх прелість заканчується. Щось обжирало, не дожерло. На цей раз не лиска. Погодка портиться, триндець. Поплавки ноль емоцій, в підписника та же фігня. Щось він окуня там виловив, таранину, чернушину. І все. У нас уже ні на донку, ні на кілочок, ні на поплавочок. Ну, не считая <coughs> тутті-фрутті. <laughs> Реальне тутті-фрутті. <laughs> Я не знаю, як ми цей випуск назовемо, так він і попливе. <laughs> Ой, дивлюся, бах, донка, натяжка. Спочатку думав, просто леску зачепила. Ну, буває, отчепиться лапою, часто чіпляють. Дивлюсь, вона не відступає. <laughs> На це тема була. Таке було в дві тисячі десятому. Блін, як давно це було. У мене попався тоді нирок. На карасячу телескопическую, кстати, тоже телескопическую донку, переделанную з обычного вудлища. Блін, п'ятнадцять год назад, я як вспомню, це, це знімалось, кстати, на телефон. Я як вспомню ті півтора, один і три мегапікселя <laughs> качество той съемки. Сравнивать з тим, що щас, це просто капець. А тоді це считалось відео, ти що? У нас ще телефони були з такими екранчиками. Тоже нирок, нирка тягнув по озеру. Ми на карася їздили. дві тисячі, наверно, десятий год це був. Блін, яке время було шикарне.
Війною уже, наверно, пахло, но ніхто не догадувався. К чому би це називається, це все йде. Некоторі до двадцять второго года кричали, яка разниця. Ну то таке, ще трошки посидим, даже кума уже розстроїлась, бігає тут. Слева направо, справа наліво. Щука не бере, швидше за все із-за того, що сонце смале. Може, ще погодка піднасирає, конечно ж. Ну то таке, завтра ще можемо з утра виїхати і в путь дорогу на недільку. Дві мене не буде. Відосиків вам насняв, але дуже мало. Дуже паршиві і дуже мало. Ну то таке, можливо, навіть на весь час не вистачить. Надо прийти додому начать кодірувати, а то я розслабив булки. Риби просто немає, щоб що-то снять. Ладно, розвів тут болтологію. Радий був побачитись. Чекаємо. Може, яке чудо трапиться. Що то виложило? Дьоргануло. Даже без не дьоргануло, просто раз і попустило. Лисок не наблюдається, <laughs> якщо ви про це. Кря-кря. Один фіг прийдеться перекидати. Це так тут працює. Якщо дьоргануло, попустило, значить воно вже в гамулу все зарило. Гамула страшна. Порожняк. І гачки порожні. Огризки токо червей. А вона. Оп. На пасашок. Так, нехорошо. Оп. Оце хорошо. А знаєте що? Один грам в кармані. Це тяжесть капець. Оце я занирнув. А тут болото воно таке неотпускаюче. Хай рибка розвлікається, якщо вона тут є. А от пакетик тепер я заберу. А то нести його. Та іще зараза. З прикормкою. Витягуємо доночки. Підписники теж пошабашили, кума теж на низькому старті. Нема ніфіга і вода падає. Видно, ми виловили все, що, все, що було.